Привіт, мене звати Влад, мені 23 роки, я родом з Севастополя. Після анексії Криму в 2014 році я разом з родиною був змушений покинути свій дім і переїхати на материкову частину нашої країни. Наразі я працюю операційним директором в фонді «Сміливі». Ми займаємось відбудовою 12 школ, допомагаємо розбирати завали, а також допомагаємо відновлювати велосипеди для передачі їх в майбутньому малозабезпеченим сім'ям та громадам. Я є заступником директора в благодійному фонді «Веста». Це організація, яка займається підтримкою ветеранів, діючих військовослужбовців та їх родин, надаючи психологічну підтримку та юридичний супровід. Також я є частиною добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри» в якості парамедика. У 2014 році, коли ми виїжджали з родиною з Севастополя, я вже тоді розумів, що в майбутньому хочу бути дотичним до державних процесів. Більше мене тягнуло до безпекового сектору, і це наразі дуже чітко проявляється в моїй діяльності, бо 3 з 4 моїх основних активностей по життю зараз – це якраз ветеранський або військовий двіж. Для мене країна зараз – це першочергова задача. І в цілому бажання, щоб в нашій країні вже не було таких 14-річних підлітків, як я, які будуть змушені покидати свій дім в майбутньому. Все виходить, коли ти вдома.